В одному з чернівецьких готелів є іменний номер українського співака Іво Бобула. В мережі про нього розповів спортсмен Василь Вірастюк, який нещодавно там побував. Ролик, до речі, подивились вже понад 15 тисяч користувачів.
Шановні, зараз ви таке побачите, ви вже це бачите. Це просто хіт повинен бути. Дивимося далі.
В номері на стінах під склом наче експонати, розвішані костюми, в яких колись виступав Іво Бобул, а ще купа його різноманітних фотографій з виступів і компакт-диски з піснями. Також у номері є джакузі і плазмовий телевізор, до якого під'єднано відеокасетний програвач. Посеред кімнати просторе ліжко.
Я ж тут не зможу заснути. Навіть страшно уявити, що втворилося на цьому ліжку, коли тут жив Іво Бобул.
До речі, як написав Вірастюк в коментарях до свого відео, раніше в номері серед експонатів була ще й картонна копія Іво Васильовича.